Отже, давайте почнемо дійсно з цих всіх у Кабміні перестановок. Корупційний скандал величезний був із міністром, ганебний скандал, хабар давали за генератори у нашій ситуації, в якій ми зараз всі знаходимося. Це дуже морально виглядає ницо. Натомість, загалом, що ми можемо сказати, чи адекватною була реакція? От чи дійсно ми зараз вже підійшли до того, що маємо ми вирішувати от питання у міністерстві з іншими також міністрами, які до них питання?
Ну, перш за все, відносно цього корупційного скандалу в Міністерстві громад та території, да, заступника, бувшого вже, ви абсолютно там вірно в сюжеті зазначили, що вже його звільнили, затримали, він виконував обов'язки цього міністерства, якого ліквідували. Ну, що скажеш, це дійсно ницо під час війни, коли ми з вами і величезна кількість людей по всій країні всіма можливими засобами наближають перемогу, а деякі намагаються на цьому заробляти, ще й вигадуючи відповідні корупційні схеми, ще й на таких речах, як там закупівля генераторів. Ну, я думаю, що вимога від суспільства на справедливе покарання є, вибачте за тавтологію, абсолютно справедливим. І ми бачимо, підтвердженням цього є реакція президента України Володимира Зеленського, і ми бачимо реакцію того ж там по військовим моментам, да, того ж Резнікова, по, знову ж таки, по заступнику керівнику фракції, можна також згадати реакцію від Давіда Арахамії.
Так, про них ми докладніше поговоримо так, окремо.
Тобто,
От зараз розберемося з Кабміном, а потім про всіх інших.
да. Ну, я просто зараз накидую максимально, хто на це надзвичайно рішуче відреагував, що дійсно це були перші особи або в своїх напрямках, або, скажімо, в галузях.
Так.
Да? Ну, вот. І я думаю, що насправді до тих викликів, які нам доведеться долати у 2023 році, це, перш звичайно, війна, це, звичайно, агресія Російської Федерації, необхідність перемагати, ще додасться другий фронт – це боротьба з корупцією. Я, до речі, бачив соціологічні опитування однієї компанії, яких дуже цікаво було, що на рівні з тим, що люди, ну, довіряють, скажімо так, новим антикорупційним органам, ну, таким як ДБР, Державне бюро розслідування, НАБУ, САП, і не довіряють старим, скажімо, правоохоронним органам. Ну, от, разом з тим залишається досить велика частина людей, там приблизно 36 на 24%, якщо я не помиляюсь, Що люди вважають, що під час війни, під час воєнного стану корупція в нашій країні збільшилась. На превеликий жаль. І ми бачимо, що з публічних джерел, ми бачимо, виникають один скандал на одному і абсолютно в різних сферах, абсолютно в різних напрямках. Тому, да, дійсно, правоохоронним органам в цьому році прийдеться боротися не тільки з самими собою по питанням самоочищення, про які дуже багато вже говорили, да? Тому що на це також величезний безпековий запит. Ми ж пам'ятаємо історію 2014 року, що саме от із старих правоохоронних органів виявилось багато колаборантів, на превеликий жаль. От. То ще й окрім такого от самоочищення в викликів правоохоронних органів і в антикорупційних органів, буде ще й великий виклик шукати все ж таки корупціонерів серед державних службовців, серед військових, серед правоохоронців. Тобто боротьба з корупцією – це буде другий такий масштабний виклик насправді після військового виклику. От. І надзвичайно насправді важливо, як на мене, те, що окрім того, що на такі речі постійно рефлексує і реагує громадянське суспільство, заставляючи тим самим, да, рефлексувати владу, і що насправді відбувається максимально адекватно, ще й десь на випередження працюють ті самі правоохоронні органи. Я хочу нагадати, що десь в середині січня відзвітувало ДБР, Державне бюро розслідування, що вони викрили схему з продуктами харчування у військових частинах, відповідно, на яких наживалися, мабуть, ті, хто за це питання відповідальний. Тобто, по накладним.
Пане Олексію, так, от знаєте, так, от я одразу поточню, от те, що ми зараз бачимо, чи є це все також наслідком нашого майбутнього вступу до Європейського Союзу, адже у нас там є домашнє завдання, ми маємо виконувати певні так речі, і от ця увага, яка зараз звертається на цей аспект, на боротьбу з корупцією, наскільки це взаємопов'язані речі?
Да. Це речі, ви абсолютно вірно заакцентували увагу, це речі є абсолютно пов'язаними, тому що окрім того, що ми дивимося саме за собою, за нами дивляться ще й на нашу адекватність, на нашу реалістичність, на нашу готовність боротися з корупцією і до проведення реформ, дивляться також наші ключові партнери, серед них, звичайно, Європейський Союз. І все це насправді, ну, ланцюжки одної цепі. Да? І коли, ну, насправді виявляють, що на закупівлі, от той приклад, що я з ДБР приводив, на закупівлі продуктів харчування для армії наживаються конкретні люди, зважаючи на те, що зараз іде війна, от, ну це насправді ситуація максимально неадекватна. Тобто вони всі ці ситуації, от, що по цьому хабарю шаленому, да, в Міністерстві громад та території 400 тисяч, які ви згадували, що приклади там, що я згадав по ДБР, по армії, це все абсолютно неадекватні, це все абсолютно нелюдські злочини, які насправді вчиняються, і на них, що надзвичайно важливо, реагують правоохоронні органи. І ми бачимо, що на це реагують максимально публічно. Вот, да, наслідком цього є, скажімо, хвиля на негодування зі сторони людей. Але приховувати, як на мене, ці речі або десь замовчувати також не потрібно. От, тому що ми маємо показувати, що наші правоохоронні органи працюють відкрито, і тим самим вони підвищать рівень довіри до себе. Якраз навіть в тому контексті, що сказали ви в нашому прагненні до членства в Європейському Союзі та НАТО і в рамках виконання того домашнього завдання, яке перед нами поставило. А один із надзвичайно важливих пунктів – це реформа судової та, відповідно, правоохоронної системи. І тут ми маємо показувати не тільки кількісні показники, да, цим нікого насправді вже давно не здивуєш, але і якісні. Тобто, і враховуючи ці аспекти, ми можемо з вами виділити третю сферу такого мейнстріму, такого фактору, який буде важливий під час нашого життя в 2023 році. Це, звичайно, перша війна, що ми з вами згадували, друге – боротьба з корупцією внутрішньою, да, і третє – це, звичайно, внутрішні реформи, які мають наближати нас до європейських та світових стандартів.
А так, от, пане Олексію, про скандал, це який з цими закупівлями Міноборони виник. Олексій Резніков відкинув обвинувачення зараз відомства свого у корупційних цих закупівлях, а пов'язав появу інформації про тендери із Рамштайном і повідомив, що представить нардепам вичерпну інформацію з усіма документами на засіданні профільного комітету. Там будуть також представники НАБУ, ДБР та СБУ, тобто будуть розбиратися. За словами міністра, непорозуміння виникло через те, що порівнювали неспівставні наразі речі: ціни за банку чи пляшку фасованої продукції з ціною за кілограм, ціни за літр з ціною за кілограм, вага нетто, брутто, ну і все таке інше. І зауважив, що публічне вкидання інформації про начебто завищені у 2-3 рази ціни почалися ще минулого тижня і тобто не після, а до Рамштайну, саме коли тривало уточнення домовленостей. Ось така заява від Резнікова.
Угу.
Той, хто передав один із контрактів та додатки для оприлюднення, як мінімум вчинив службовий злочин. Цю особу буде обов'язково встановлено і притягнуто до відповідальності. Для цього підготовлено відповідні матеріали в СБУ. Зокрема, буде з'ясовано мотиви. Оскільки жодної фактичної складової у претензіях немає, крім маніпуляцій, найочевиднішою ціллю виглядає спроба підриву довіри до Міноборони у дуже відповідальний момент. А це вже не просто службовий злочин.
Ну так, тут дійсно з яйцями на щось щастить останніми, так в лапках, місяцями. Ну тут явно щось було не те. Тут, ну, по-перше, чи дійсно тут може бути якась правда в словах міністра, чи тут все ж таки зараз спроба під час війни відомство якось вигородити з цього скандалу?
Дивіться, ну, перш за все, що ми маємо сказати відносно цього кейсу, що він непростий. Його потрібно все ж таки в рамках розслідування розбирати по поличках. Да? Тому що окрім заяви Резнікова, да, є ще відповідна заява цього постачальника, да, вона вже в засобах масової інформації. Блукає якась інфографіка, да, яку, я думаю, кожен із нас вже давно подивився з цими цінами на яйця і не тільки. І, до речі, по цій інфографіці надзвичайно багато запитань, тому що по деяким позиціям взагалі не виявилася інформація, а по деяким вона виявилась неправдивою. Що ми можемо зробити висновки, що на дану інфографіку робили як умисний вкид для того, щоб, можливо, да, нашкодити держава Україні перед Рамштайном. Тобто, в принципі, це може бути такий певний вид ІПСО з боку Російської Федерації. Я не виключаю такі аспекти, тому, перш за все, ми маємо сказати, що, так мовити, наші, вибачте за сленг, внутрішні срачі, тим паче ми маємо чітко до них дуже критично відноситись, звідки прийшла інформація, який статус цієї інформації, яка статус достовірності, підтверджується, не підтверджується ця інформація.
Пане Олексію, так. От, пане Олексію, натомість так. А це ж те, за чим, я так бачу, люди дуже скучили, бо оце слово, яке ви сказали, воно було у нас до війни кожного дня.
Так.
У нас були нові якісь скандали, так, зараз під час воєнного стану, звичайно, що не до цього було, була паніка, була розгубленість, у нас не взагалі було незрозуміло, що буде завтра.
Так.
Зараз бачу, що по реакції, зокрема, що якось це вже і в тому числі дуже привертає увагу.
Звичайно, привертаю увагу, тому що ми вже з вами говорили під час нашого ефіру, що кожен із нас наближається наближати перемогу на своїй ділянці щодня. Хтось 5 гривень скидає, хтось працевлаштовує людей, хтось платить податки.
Угу. Ну, а хтось бере хабар за генератори.
Да, а хтось дозволяє собі брати хабар за генератори, да? Або десь там маніпулювати постачанням продуктів харчування з кейсу ДБР, про який ми вже з вами згадували. Да, і відносно Резнікова і цього кейсу по закупівлям в тому числі.
Відреагувала також НАБУ з цього приводу, що вони також якесь там розслідування, не зрозуміло тільки мені, по цьому факту чи не по цьому факту, вели ще раніше. Тому насправді, що хочу сказати по суті, да, цього кейсу. Перш за все, в мене особисто немає жодних питань до самого Резнікова. Тому що я знайомий з роботою міністерств, я очолював адміністрацію Одеської, Сумської області, місцеві свого часу, і скажу вам з майже 100% вірогідністю, що міністерство не є в даному випадку розпорядником коштів. Тобто не займається здебільшого по практиці міністерство закупівлею продуктів харчування, ну конкретно для армії. Для цього в них є відповідні або окремі державні підприємства, ну або відповідно в рамках там же воєнних інституцій, які там в них є, це відбувається. Вони забюджетовуються в рамках бюджетного року, а потім там же відбуваються відповідні закупівлі. Тобто, в принципі, з політичної точки зору зрозуміло, що за все відповідає міністр, так чи інакше. Тому ми бачимо, що Резніков був вимушений реагувати на ці всі аспекти, але по суті питання, чи підтвердиться відповідно якісь там неадекватність чи закупівлях, чи не підтвердиться, в мене в будь-якому випадку немає питань до міністра Резнікова. Вот. А по всім іншим питанням я все ж таки, розуміючи, що люди десь збудоражені, да, таким десь несправедливістю, але я хочу, щоб всі, повторюю, відносились до інформації максимально критично. Розслідування призначено, і давайте все ж таки дочекаємось об'єктивних результатів даного розслідування. Вот, для того, щоб не маніпулювати фактами і знову ж таки не нашкодити нам між Рамштайнами, між цим Рамштайном, який вже відбувся, і між тим, який запланований вже в лютому місяці. Насправді це ключовий аспект для нас зараз, безпековий, це отримання зброї.
Так, це тут немає зараз, я думаю, жодних сумнівів в тому, що це зараз першочергово. Нам треба зараз виганяти ворога з нашої землі і просто нашу перемогу наближати всіма можливими способами. Пане Олексію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Буду вас вже відпускати. Нагадаю глядачам, Олексій Буряченко, політичний експерт, з нами був на зв'язку.